Інтерпретація комплексного числа, записаного в алгебраїчній формі. Нехай деяке число z дорівнює а плюс bi, а дійсна частина, bi уявна частина. І нехай деяка точка А з координатами три, три, яку треба зобразити на координатній площині, тобто з геометричної точки зору. зет один дорівнює три плюс три і, це число, яке відповідає точці А, і відповідно відповідає йому вектор О А. Далі, наступна точка – це у нас два мінус один. Цій точці відповідає комплексне число два мінус і, і відповідно вектор О Б. Наступна точка – це точка С з координатами два, нуль. Їй відповідає точка зет три, яка дорівнює двійки. В цьому комплексному числі є тільки у нас дійсна частина і відповідає йому вектор О С. Наступна точка – це точка Д з координатами нуль, мінус один. І відповідає йому комплексне число зет чотири, яке дорівнює мінус три і. І відповідно вектор О Д. Якщо треба зобразити комплексне число зет п'ять, яке дорівнює два і мінус три геометрично, то цьому числу відповідає точка К з координатами мінус три, два. Звертаю вашу увагу, що тут у нас дійсна і уявна частина змінені місцями. І відповідає цій точці вектор О К.